Здається в оренду квартира по вулиці Українського відродження, колишня Бударіна Чайки, великий хол, праворуч санвузол, бойлер в туалеті, ванна саме з ванною, не душова кабіна, пральна машина. В холі велика шафа купе, кімнати окремі. Перша кімната, шафа купе з дзеркалами, ліжко можуть власники докупити або ви можете мати своє. Друга кімната має два дивани, які розкладаються. Тут достатньо велика родина може розміститися. Вихід на балкон. Балкон просторий достатньо. Приголомшливий краєвид, я можу сказати. Українського відродження 3А знаходиться біля санаторію Перемоги. Кухня мебльована з технікою, електроплита, витяжка, мікрохвильовка, електрочайник, холодильник, а також другий балкон, тобто квартира з двома балконами. Другий балкон виходить із кухні. Оце ми побачимо з балкону. Це восьмий середній поверх. Квартира загальною площею 63 квадратних метрів. Чекаємо вас на перегляді.